Україна стала першою країною в світі, де офіційні шлюби можна укласти онлайн через додаток «Дія». Тепер українці мають можливість одружитися, навіть перебуваючи на відстані, використовуючи лише смартфон та доступ до інтернету. Цей новаторський сервіс особливо корисний для військових та пар, які через життєві обставини не можуть бути разом фізично. Процедура дуже проста. Користувачі можуть вибрати дату, подати заяву та вирішити, чи змінюватимуть прізвище, після чого вже через 30 хвилин шлюб буде зареєстровано. Цифрове свідоцтво про шлюб з'явиться в додатку «Дія» протягом доби, а за бажанням можна замовити паперовий варіант з доставкою додому. Процес укладання шлюбу онлайн відбувається за допомогою надійної технології відеозв'язку Cisco Webex, що гарантує безпеку даних. Цей інноваційний проєкт розроблений Міністерством цифрової трансформації у співпраці з Міністерством юстиції України, забезпечуючи сучасні та безпечні рішення для громадян.